двадцять перше листопада в Україні – День гідності та свободи. Цьогоріч також відзначаємо десять років Революції Гідності. З цієї нагоди біля монумента, встановленого в пам'ять про героїв Небесної Сотні у Запоріжжі, зібрались представники влади, військові, рятувальники, правоохоронці та усі небайдужі, аби вшанувати пам'ять тих, хто віддав найцінніше – своє життя за нашу свободу. Петро Синенко втратив сина Сергія, активісту Запорізького та Київського майданів було лише тридцять чотири. Батько постійно приходить до цього монумента.
Сережі нема і наших героїв, котрі перші герої Небесної Сотні, його викрали, вивезли на, на територію, на кордон Дніпропетровської і Запорізької області, Червоний Яр. От, і там його от, спочатку розстріляли, а потім спалили машину. Десять років назад ми всі були в шокі від того, що наша, так сказати, тодішня влада могла підняти руку на самого святих, це дітей, студентів. От, і ми всі тоді, вся Україна восстала проти цього. От, і бачите, ми до чого дійшли. От зараз ми переможемо, переможемо е, от цей руський мір весь, котрий нам не давав тридцять, більше тридцяти років незалежності боротися за нашу волю, свободу, незалежність.
Я е, пишаюсь тим, що я з першого дня <clears throat> був серед тих людей, які хотіли гідності в нашій країні. І я був і на Майдані в Києві, і в Запоріжжі був, і в мене перед очима зараз ситуація, коли ми приїхали в Київ після побиття студентів і йшли через Майдан Незалежності до Софіївської, Михайлівської площі. Як Майдан був огорожений парканом, і стояли там ну, мусора. Це було просто мусора. І всі кричали: геть, ви падлюки, і так далі, так далі. От. І е, тоді збиралися всі люди нескорені на Михайлівській площі, і звідти вже хода була до парку Шевченка, а е, тоді вже ми йшли всі е, на Хрещатик і заповнювали е, Майдан Незалежності.
Розпочалась Революція Гідності десять років тому з мітингу студентів, які виборювали демократію, свободу та прагнення жити в європейській країні. Та виступили проти свавілля тодішньої влади. На Майдан люди виходили в усіх містах з України. Один з найчисельніших був у Запоріжжі. Нині свободу та незалежність України у боротьбі з російськими загарбниками продовжують боронити наші захисники на фронті.
На Майдані було сотні тисяч людей. Ніхто не думав про тепло, про їжу, про якісь м'які умови існування. Всі думали про одне – не дати оцій банді повернути Україну в оце ярмо московської влади. Нащадки козацьких родів, українська діаспора. Дуже багато людей приїхало з Канади, Америки, наших побратимів. Всі робили одну справу заради демократії, заради європейських цінностей.
Звичайні хлопці, дівчата, українці зробили свій вибір, зробили вибір демократії, свободи і хотіли, і хочуть, і досі жити в європейській країні. На жаль, українці платять дуже високу ціну за свободу, за незалежність. І самі найкращі хлопці і дівчата гинуть, гинуть, захищаючи нашу державу, нашу країну. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять всіх, хто загинув, ті, хто віддав своє життя за те, щоб над Запоріжжям майорив прапор України.